Доброго дня і ми з України. Дорогенькі мої, дорогенькі мої, доброго вам дня і тихої ночі, і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район. У нас в Україні війна, тому тихі ночі, мабуть, у нас уже не бувають жодної. Жодної. Бачили, як на Київ прилетіло 75 шахедів. А я ж під Києвом, то ви розумієте, що у нас тут робиться. <laughs> Що у нас тут робиться? Хто хоче подивитися, хай гуляє ночами. <laughs> І буде все бачити. Але нічого, нічого, ми живемо. Живемо, садимо квіти, радіємо життю, живемо і будемо жити. Допомагаємо нашим хлопцям обов'язково. Живемо і будемо жити навіть у такий тяжкий час. Я вам скажу, коли ми були в окупації, <laughs> то оця теплиця, вона мене спасла. Ну ж розумієте, ці ж падлюки кругом стоять же, ці бої йдуть, воно ж і вдень, і вночі гахкає, і горить, і що тільки, так? І я оце прийду сюди в квітні місяці. Ну так, вони у нас ні, у березні, тому що це ж чи 1 квітня, чи 2, я не пам'ятаю, навіть нас звільнили вже. То березень, але в мене така теплиця, що тут тепло. На вулиці ще холодно, сонечко гріє, а в мене така дорога плівка, що вона якась там 6 шарів чи 12, не знаю точно, чесно вам скажу, не знаю, не пам'ятаю вірніше. Але тільки сонечко пригріє, уже все. В теплиці жара, можна бути в футболці. І я отут сиділа, <laughs> отож, ну що ви, ми ж нічого, ми так сиділи просто, у нас же світла не було, тепла не було, нічого не було, нічого не знали, де в кого якесь стареньке радіо було, то ми і слухали ті новини. Ми знайшли якесь китайське старе, боже, якийсь там акумулятор у чоловіка був. Ну, що вам сказати? То 10 хвилин уранці слухали, 10 хвилин ввечері. А я вам скажу, як хотілося слухати, що де це робиться. Боже, я не знаю. Так хотілося просто, це ж світла нема, нічого, лежиш вечором і тільки хочеться слухати і слухати, як там в світі, що робиться, і як там живуть люди. Тому що ж нічого ж не знали, розумієте, як там, які бої, чуємо тільки, та і все. Ой, Боже мої дорогенькі, то я вам скажу, я в цій теплиці, вона мене спасала, тому що сидиш отак, дивишся, слухаєш на оце всю гарь, на оцю копоть, на оце все ж.
Ой, Боже, що воно оце горить і палає? А тоді я приходжу в теплицю, в теплиці тепленько, і я щось тут і робила, я вам скажу. Не знаю, як робила, так робила, тому що, ну, криша ж могла поїхати. Звичайно, могла поїхати, а що? Ой, Боже, ну, мені ця тепличка дуже допомагала. Бачите, оця ця ялиночка я теж купувала у мами воїна, яка красунька. Теж у маленькому горщику, вон, бачите. Але хай вона вже у мене так зимує, я її занесу на Новий рік у будинок таку горщику, трішки постоїть, а тоді ми її винесемо. Слідуючу, у наступному році я її посажу вже в великий горщик. А можливо, зразу в землю. Просто не знаю, ще де я її посажу. Ну, красуня, так? Ну, оце у мене куплено за донат. Хто дивився моє відео, то бачив, я розповідала, що знайома приїжджала і продавала оце туї зелені, і оце такі, ці по 30 гривень я брала. Чи по 50? По 50, мабуть. Не пам'ятаю. А, ця 50 більшенька, а ці меншенькі по 30. Я просто їх посадила в великі горщики, щоб вони поки росли в горщиках. Ну, це моє такий, мій вже йому років 4, мабуть, так. Ой, Боже, це з цієї сторони я їх отак поставила, бачите? Бачите, там ще й дровцята трошки є. Що ви зробите? Ну, треба ж робити щось. Тут у мене росли огірки, до речі. Тут у мене з цієї сторони росли огірочки. Так. І суничка, дивіться, ще й квіточки є, матір Божа, ще є ягідки ж є. Тут я її просто накриваю. Що там красненьке ще щось, чи що? Ой, мачі, дивіться, ще з ягідками, ще й квітне. Ну, я на ніч накриваю агроволокном. Я її буду розділяти, тому що вона дуже-дуже, вона родить з весни до осені. Ну, оце цей мій бересклет, бачите, теж я його так у великому горщику занесла, поставила, тому що буду його черенкувати навесні. Обріжу і зразу зачеренкую. Так. Це що у нас таке? Що це у нас таке? Ой, це бузина, здається, чи не бузина, навіть не пам'ятаю. Так, ну оця красотінь. Бересклети такі. Дівчулі, знаєте, як це називається? Це я все купувала за донати. Ось отак називається. Ялівець Blue Star. Ну він такий, бачите, оце купила у цих горщиках, бачите, так і не пересадила. А це ялівець Gold якийсь там. Так, ну такий дуже гарненький.
А оце навіть не записала, що пересадила великий горщик, а ці таки не пересадила, не знаю. Вже хотіла пересадити, а потім думаю, та хай вже вони так перестоять зиму, а навесні посажу вже великі горщики. Ну, це така взагалі краса, красотень. І це красотень, так? А це я навіть не знаю, що воно якось так росте і звисає вниз. Що це таке, не пам'ятаю. Це теж, це пересаджувала великі горщики. Ну, це якийсь такий ялівець, а можливо і не ялівець, що потім красніє. Так мені сказали. Я не вичитувала, ще не знаю. <laughs> Знаєте, як купуєш за донат, то вже що продають, те й купуєш, так? Це теж ялівці. Два я купила у бабусі. Бабуся продавала. Бабуся продавала <laughs> цей 100 гривень. Я вам скажу, він гарний, він же здоровий. А цей 150. <laughs> Це я у бабусі купила. Ну, гарний. Він уже такий гарний ялівець, так? Зараз буду садити, тому що там уже посадила, бачите, начеренкувала горець Ред Дракон. Бачите, які гарні кущики, дівчулі. Начеренкувала. Якщо йому не давати, це ж ліана взагалі, так? Але якщо йому не давати, він у мене там на вулиці, хто бачив відео, то він у мене таким кущиком. Я його просто черенкувала і садила, черенкувала і садила, і він, бачите, гарно прийнявся. А зараз я оці усі кущики посажу в землю і прикрию зверху агроволокном. І навесні, хто буде мати бажання, то за донат. Ну, всі ж знають, що я квіти продаю тільки за донати. Так, це теж ялівець. Колись я його купувала дуже-дуже маленьким, ну просто маленьким, так? І він отакий посадила в горщик зразу, то він у мене он який здоровий, а цей був ріс просто в землі, так? А потім я його посадила в горщик, і він пішов гарно-гарно рости. Бачили, який вже виріс? Що тут молодила? Це коніка. Тож теж маленька-маленька була, але вже наросла. Ой, мама дорогая. А це я була у Малині. Так, це теж ялівець. Ой, Боже, бачили, який красень. Вже який здоровий. Це ж хочу там посадити. Так, це я була у Малині і не показую так на сонце. І прикупила оце ж цей. Боже, як же ж він називається? Ой, зараз. Присяду, то встати ж не можна, ви що думаєте?
Ой, тис, тис, це ж я прикупила. Бачили, яка краса? Яка краса. О, красотені, там я його посажу. То він такий гарний, гарний. З цієї сторони вирвала ось уже свій салат увесь, бачите, зараз буду заносити в будинок. Ось повирізала отакі кущики, маленькі кущики отакі вже. Тому що він у мене ріс і був накритий зверху агроволокном. Зрізала і зараз його заберу в будинок, помию, поріжу у баночку, морозильну камеру, а потім салат, як робите, бурячок, трішки салату, петрушка, кріп у мене ще є теж. І буде смакота. Вже такі ж, бачите, які наросли кущики ще. Це я його сіяла, я вам зараз скажу, у вересні. Але бачите, які маленькі кущики. Ну, все піде в діло, в діло все піде. Я люблю салати. Листячко, листячко. Оце такий, з цієї сторони у мене такий. Ага, тут іще у мене туя, боже, щось вона не хоче ніяк рости, ніяк не хоче рости. Оце такий у мене тут закуточок в теплиці. Ну, зараз посажу красу цю, правда? Ред дракон. Не давати йому, щоб він, як вам сказати, обрізає. Я його ціле літо обрізала, черенкувала і начеренкувала дуже багато кущиків. Краса. А він стоїть. Єдине, що він любить воду і полутінь. Все, вода і полутінь, і краса, такий кущик у вас буде з ранньої весни до пізньої осені. Так, ну, дівчулі, як вам? Ну, цей мені теж подобається. Він якось теж якось він не вверх росте, а вширь. Це навіть не знаю, як росте, тому що не дивилася ще в інтернеті, як воно там росте. Ну, це теж ці віточки опускаються вниз. Ну, бересклети, звичайно, звичайно, барбариси. Тут у мене і вейгели, що тільки немає. Так, як прикупила, так вони. Тому що ще ж не знаю, як я буду собі там на передньому плані картини, як говориться, <laughs> не знаю, як я буду щось садити ще. Ще я не спланувала, не намалювала нічого, але хочу, щоб оцю ж цю красу треба всю мені розсадити, правда? Ну, а ти який красень. Мама дорогая. Мама дорогая. <laughs> Ялівець уже який. Ой, так що Ну, теплиця ж у нас не отоплюємо, розумієте, тому я на зиму завжди все сюди зношу. Якщо вже мінус 10, то ці кущики нормально стоять. Земля тільки трішки примерзає, а так тут земля і не замерзає. Але як мінус 10, то зверху земля, звичайно, примерзає. Ну, як вам? Краса, правда? <laughs> Теплиця працює і взимку. І взимку працює. Це поставлю на Новий рік ялиночку. Гарненька. Гарненька. Я вам скажу, у нас кругом був сніг, у нас снігу немає, тільки мороз. А снігу немає. Що не дуже добре. Ну, а це ялівець який красень. Четвертий рік йому. Ну так, 4 роки буде. Краса, правда? Ну, а полуничка, дівчуль, ви бачили? Ви бачили, вона квітне. І ще й ягідка є. Люди мої добрі, бачили? Така вона чудова, мені вона так подобається. Я її так буду розводити, розсажу її навесні. По одній. По одній. Ну що, дівчулі, як вам моя краса? Сподобалась чи ні? <laughs> Ой, Боже. Попрацювала дуже гарно, порозсаджувала, потім вам зніму, покажу, тому що ще не все посадила. Що мені потрібно, щоб воно у мене тут перезимувало. Ще не все ж, я ж вам ще хризантеми не зняла, хочу вам зняти просто, показати. Так що тепличка це і добре, але ж це і гроші. Постійно треба щось вкладати. Розумієте? Але, бачите, щось можна... А ромашки ж я розсадила. Це ж зараз там посажу оці горці. Так краса яка. А це, ну мені оце дуже подобається ялівець. Як же він? Зараз я переверну, як він називається. Ой, мама моя, ось о. Old Gold. Ой, боже ж ти. Але він такий дуже-дуже гарненький, так? Треба почитати про цього ялівця. Отак, дівчулечки, працюємо навіть взимку. <laughs> У когось на балконі міні-садочки, квітнички. У мене в тепличці. І я вам скажу, якщо на вулиці навіть 3-4 градуса тепла, то в теплиці, якщо сонечко гріє, то не холодно. Можна щось і робити. І мене це дуже радує.
Ой, спасала мене ця теплиця у війну дуже-дуже. Дуже, але один раз, я вам скажу, такі бої були, як гахнуло. Мені здалося, що я разом з теплицею десь полетіла. Я впала на землю, і мені здалося, що я не знепритомніла, я не знаю. Тому що я встала і навіть не пам'ятала, чи я знепритомніла, чи я так просто впала. Ну, а що ж воно? Тому тепличка ця мені дуже-дуже допомагала пережити окупацію. Мої дорогенькі, ну що поробиш, отака проклятуща війна. І жити нам з цією війною ще дуже довго. Але ми живемо і будемо жити. Треба обов'язково. Треба жити, допомагати нашим хлопцям, обов'язково допомагати. Тому що у нас надія тільки на них. Тільки на них. Більше нам ніхто не допоможе, щоб в Україні був мир. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Наша кохана Україна.